Тут пройшло декілька епох багатства, а зараз повна бідність.
І вони тут і пересиділи людей з Польщі.
Бараків було купа, бурових.
Коли поляки повиселили, квартири всі полишили, а ми з села.
Угу. Експедиція в Битків з тисяча вісімсот вісімдесятих років тут почалася свого роду золота лихоманка. Тут неймовірний потенціал, який ми втрачаємо. Колись, сто років тому і навіть менше за радянського часу, шаленими масштабами викачували нафту. Дуже багато старих хатинок, бараків закинутих. Нафту вже практично не качають, тільки в дуже малих обсягах. А як ми цього всі потребуємо? В Карпатах так багато нафти та газу, що в нас він мав би коштувати просто копійки. Та бензина, той дизель, який зараз так необхідний нашому війську, щоб перемагати. Ми його чомусь не видобуваємо. Крім Биткова, ще є дуже багато поселень, не буду їх зараз називати, ви і так все знаєте, в яких є багато з тих скрижалів, сировини. Який хрест-фігура стоїть попри саму дорогу в селі Битків. Дуже багато стареньких хаток ми побачили в центрі. Надіюсь, їх не менше і в гірських присілках. Молоток і плоскогубці. Подивіться, яка стародавня гуцульська хатинка. Дійсно вражаюча. Зараз ми вже не на Гуцульщині, а на Бойківщині. Такий міст до присілку металевий через потік. І старі теж нас цікаві.
Нас забрали, у мене забрали будинок культури.
Тільки уявіть собі, що такі станки-качалки стоять практично біля кожної другої хати. Їх тут дуже багато. Все зроблено, як і цей міст, також з нафтових труб. Такий великий потенціал, а село немов би вимирає. От дивіться тільки, який барак вже наполовину закинутий. Зараз ми дізнаємося, чи там хтось живе. Спробуємо взяти інтерв'ю. Ще одна стара хатинка, барак Чевілія, вже, на жаль, наполовину розбита, але хтось її перебудовує. Тут колись був, напевно, такий же барак, який вже повністю розбили. Тут пройшло декілька епох багатства, а зараз повна бідність. Зверніть увагу, яка Волга трансформер. <laughs> Волга поставлена на колеса від зіла та з таким капотом. Який був барак. Таке враження, що ще хтось тут живе. Якийсь одяг сушиться. Це старий будинок точно. А з цієї сторони, подивіться, як він колоритно виглядає. Такий мостик.
Собака-охоронець, але ніхто до нас виходити не хоче. Хтось тут живе точно.
Давай знайдемо людей.
Бачите, повний Шанхай. Вон ще одна хатинка стара. І це, бачите, стара будівля. Такі арки напівкруглі ніхто б зараз не будував.
Як назвати?
Копальня. Це не копальня? Чи це і була копальня?
Це є.
Це вона і є. Просто тепер перейменували промисел.
Ага, це воно і є, так? Ага.
Ну, так промисел він і рахується як промисел. Колись тут промисел був. Колись парад тут був, бараків було купа, бурових. Тих часів що було? Та ніц не було. Був один барвінок, баня була.
Тут баня була, так?
Точно, точно, ти в Франківську така баня пустила.
Баня. А зараз тут хтось живе всередині?
Я жив.
А, ви тут живете? Якраз де баня була? А де новий міст будують вверх.
По цій дорозі чи. Ні, ні, Уштан Михайло, він багато знає. Підете за міст, там будуть ворота за мостом направо. І до гори один міст пройдете зараз, вище, вище це. І там е, справа буде керничка, австрійська там.
Що, спробуємо зайти в цей барак. Цікаво, чи живуть тут ще люди, але виглядає, якби хтось живе точно. Бачите, тут все занепадає повністю. Є хто вдома?
Ті люди не бояться.
Та є точно хтось. Бачите, вмирає тут життя. Хоча я вірю в те, що все це ще можна відновити. Всередині вікна вже розбиті. Місцями навіть, як бачимо, повністю падає дах. Все вже падає. Бачите, років п'ятнадцять тому тут більше вирувало життя. Ставили супутникові тарілки, а зараз тільки гляньте. Я думаю, що цей будинок ще реально реставрувати. Як думаєте ви? Напишіть в коментарях. Ще один старий барак. Який старий барак.
Це не барак. Це вілія якась стара.
А може це і вілія була? Ні, я думаю, що це був барак просто ще австрійського часу.
Це не барак.
Такі могли бути бараки колись.
Це вілія добудована.
Дивіться, як тут каменем викладено. Під вілію, як під замок. Вміли ж колись будувати для людей, правда? Що вміли, то вміли. Така могила, вічна слава воїнам-героям. Ймовірно, що саме УПА. Ще одна закинута будівля, точно пов'язана з нафтою, з двома такими великими трубами. Зараз спробуємо заглянути, що там було всередині. Що тут колись було всередині. Бачите, все занепадає.
Ще одна хатинка барак. Може, хоч тут хтось з нами поговорить. Там в тій хаті зверху. Повний занепад. Я такого давно не бачив. Хіба тільки в Перкалабі. Згадую тільки два села з такими бараками та й занепадом. Це Перкалаба і Фальків. Тут дуже схожа атмосфера. Тут щось цікаве. Зразу здалека бачу, якась стародавня будівля. Шпиль. Вишка, ще, напевно, австрійського часу.
Центр цього присілку.
А це місцевий костел.
Лякливо.
Яка архітектура тут збережена? Будинок тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Польський надпис. До речі, тут дуже смердить газом.
Але я так розумію, що в дві тисячі третьому році
Стародавній надпис Боброва на латині. От і ще один барак. Ми вже не можемо нарахуватися, скільки їх тут є.
школа. Це школа.
А це, значить, батьківська школа. Реально, ніби ходимо по не селу, а по якомусь цілому гірському містечку привиду. Як тут багато хатин, бараків і просто нікого немає. Ще один старий будинок. Напевно, вже там не живуть. Зверху видніється надпис тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік.
Школа.
От для кого будували такий костел, якщо людей практично немає. Школа яка велика. Ну тут же хтось живе, надіюсь. Вийде з кимось поспілкуватися чи ні. Цей будинок, на жаль, також горів. Скоро його може не бути. Зникаюча епоха. Ніби тут пройшла війна, як на сході. Тільки війни тут не було.
Пустую вже.
Оце чорна будівля тисяча дев'ятсот четвертого року, це
А це була школа.
Та була школа.
була бібліотека. Що ж, йдемо спочатку в закинуту бібліотеку. Покажемо вам, як вмирає таке багате село. Де світло, до речі, ще не виключали.
І не будуть.
Бо тут промисли. Бачите, як сюди потрібно заходити через такі вибиті двері.
Колись би була бібліотека, а зараз повний занепад. Нікому не треба книг. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не сердечко, тільки камінь має. Книга вчить, як на світі жить. Нікому не треба тих радянських книг, чи українських, чи старовинних.
Ми зайшли в колишню бібліотеку. До того це була давня вілія польських часів або навіть австрійських. І що книги всюди розкидані, книги ці точно нікому не потрібні. Радянські часи, тут якісь плакати, положення. Це вже, правда, українського часу, але все воно впереміжку лежить і нікому нікому не потрібно. Ні приміщення, ні споруда, ні, звичайно, ці книги.
З цієї сторони, на жаль, сходів немає. Це ще один трьохповерховий барак з вибитими вікнами. Село Привид.
Страшно ходити, тому що будівля дуже вже в аварійному стані.
Небезпечні місця, друзі.
Дах тече, подивися, і капає зараз звідси.
Але подивіться, наскільки тут колоритно і водночас небезпечно.
Може впасти.
Ще одне це село Привид, велетенська просто школа, великий хутір, промисел.
Дах падає, а скільки є таких місць в Биткові? Ні сюди не пройти, ні туди не пройти. Всюди обломана підлога і падає стеля. Краще в такі будинки взагалі не заходити. Я спробую перейти в іншу секцію, щоб її оглянути востаннє. Переконаний, що за декілька років цих будинків не стане взагалі, і більшість людей про них забудуть. Але вони залишаться в наших відео. До речі, ви вже підписались на канал?
От ми вже піднялися на другий поверх, але тут ситуація ідентична. Що сюди, що туди, навіть не знаю, куди тут можна йти. Йдемо далі. Ще одна поломана пічка. І все. Далі нема куди йти.
Дух епохи зникаючий. Ставати вже страшно. Подивимось, що тут на третьому поверсі. Б'юся об заклад, що дуже скоро цієї будівлі може не стати.
Дві стелі впало і даху немає. Все. Кінець цій вілії.
Зараз завітаємо в місцеву школу. Можливо, пощастить поговорити з тутешніми вчителями. Ще один барак. Можливо, тут з кимось поспілкуємося.
Когут.
Ну, когут дуже гарно зроблений. Цей барак доволі таки гарний. Видно, що його робили не в радянський час, а ще до того. Хоча зараз запитаємо. Школа реально більше нагадує церкву.
Живу, але.
А це бараки польські, ви кажете, так?
Так, то колись як.
А для чого їх будували?
Ну, та для чого будували? Бо переселили колись, як війна була. Була війна у Тімка, та й
Друга світова чи яка війна?
друга. І вони тут і переселили людей з Польщі.
Тут є переселенці з Польщі?
Були, багато дуже були. Одне помирали, а другі по...
А, це після війни, після операції Вісла, напевно.
Так, так, а другі вже, а другі повиїздили собі на родину вже як після війни. А деякі полишилися і тут живуть ще у нас тут, там далі, біля Барвінка, там де остановка перша.
Угу.
Ну, а скільки зараз людей живе в цьому промислі?
А десь до двохсот, до двохсот людей разом з дітьми.
двісті людей в промислі, так?
Оде школа.
Угу. Ну добре, а школа для кого? Скільки тут дітей в школі цій?
А тут десь пару людей є. І тут тепер йдеш, можете зайти.
Те.
Вам більше ще розказати.
Чому почало занепадати село? Ви не знаєте?
Бо тут, тут було багато, і майстерні була на прохідній, там був, і, і той пожарний пункт був. Ну, а потім перенесли на поворот. Що то то?
Ну тут було багато нафти, тут її викачували.
Бо це ліпше. І нафти, і тут качалка.
Але вона і є далі нафта.
Оде качалка, оде одна в нас качалка є.
Є працююча, робоча, так?
Робоча. І там качалка, і по лісі туди багато качалок є.
Тобто навіть зараз качають.
Так.
Ну але менше вже качають. Може, нафти стало менше?
Є ж люди, які обслуговуються.
Ну та є, ну та як та робочі є, ЖЕК, ЖЕК працює.
Добре, а оці люди, що були виселені сюди, поляки, чим вони тут займалися? Тут була якась інша робота чи тільки промисли?
Тут промисел лише був.
Тому і село назвали Промисел. А чому ви сюди приїхали і коли ви сюди приїхали?
Так. А я приїхала у якому році? В сімдесят Ну, десь так було в сімдесят дев'ятому році.
На роботу поїхали чи ні?
Ні, а тут жити перед, бо коли поляки повеселили, квартири всі полишили, а ми з села.
Угу.
Мене мали де в село, отак як я з багатодітної сім'ї, не було в мами де чотирнадцять дітей, нема де жити. І квартири полишили люди, а ен ге де у дозволило нам жити тут.
Угу.
Та й ми позаходили в квартири.
Угу.
І до вже тут двадцять років живу. А там були бараки ще нижче школи, то вони розвалили їх.
А хто розвалив?
ен ге де у повалило. А в нас тут ще профілакторія є, тут санаторія була, оде нижче, нижче бараків, на долині там. О. А там лікарня на тій стороні є.
Угу. І от розкажіть, зараз є тут взагалі чим заробляти гроші, як люди тут живуть?
А про... А люди працюють, люди їдуть за границі.
Виїжджають більше за кордон, так?
За кордон більшість. Дехто в надвірні з дівчат таку має роботу десь продавцями. А пенсіонери так собі вже живуть, а хто всюди поза кордони поїхав.
Може, пам'ятаєте якусь українську пісню, якщо пам'ятаєте.
Два кольори, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки.
До купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
Вітер до горі, два дубки, два дубки, схилилися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, хлопець дівчину питає.
Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, хлопець дівку питає.
Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Ой, не питай, чия я, чия я, ой, не питай, чия я, чия я, вийдеш ти і вийду я. Ой, не питай, чия я, чия я, вийдеш ти і вийду я, я доня мамчина, а я доня мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я у батька один син, а я у батька й один син, я так скоро. А я у батька й один син, й один син, оженитись хоч би з ким.
Щасти, пані, всього вам найкращого. Оскільки сюди переселяли поляків і німців, дуже ймовірно, що тут залишилась якась спільнота лемків. Колись тут була велика електростанція.
Ще одна закинута споруда. Ще один будинок повністю розбитий. А тут би могли жити якісь біженці зі сходу, які не мають житла. Це все можна реставрувати. Навіть з нуля побудувати будинок. Все реально, все можливо, якщо хотіти. Як бачите, повний занепад. Ти ж тут теж вчився в нафти і газу. Як думаєш, чому тут так все занепало? Колись же ж навіть в дев'яностих роках ще качали нафту.
Ну, напевно, от як утворюються промисли? Шукають нафту, бурять свердловини до певного рівня, там, де є нафта. Якщо потрібно, роблять підрив, вибух, і утворюється таке озеро з нафтою. Потім ставлять станки качалки, так як ми бачимо тут, і ця нафта викачується. Якщо нафти там вже немає, одна, один станок качалка викачав нафту, другий, третій, промисел закривається. І нафту шукають в інших місцях. Але є нижче, нижче, наприклад, цього озера, що було, є таке, як губка. Там теж можна вибирати нафту. Але це набагато складніше і дорого. Я знаю, що в Америці таким чином добувають нафту. Ну, в нас, напевно, треба вкладати великі кошти, щоб це робити. Це невигідно. Тобто,
То за радянського часу, значить, тут три тисячі людей сюди переселили, навіть з Польщі українці переселяли, що тут вони жили, працювали та качали нафту. І тут раптом в дев'яностих нібито нафта кудись зникла і все почало занепадати. А чи не Росія, чи не рука Росії тут повпливала, що це все почало закриватися? Кому найбільше невигідно те, щоб в Карпатах качали нафту? Подумайте. Ще один барак повністю закинутий. Зараз я спробую в нього зайти, наскільки це можливо. По цим, по цьому мостику йти я точно не буду. Реально боюся. Вже практично все впало. Сюди. Тут грає.
Цікаво, чого тут ніхто не хоче це відновлювати. Майже в центрі села така велика будівля. Навіть якщо її розвалити і побудувати щось схоже заново, реально тут могли б жити як мінімум біженці. Та й не тільки вони. Насправді будь-хто міг би тут жити.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.